Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні короткий огляд рефрактометра Agrario 1514B від компанії Garden Tools. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаємо ми його ось в такій от коробці. Пластикова коробка, міцна, з замочком. Всередині знаходиться серветка з мікрофібри для витирання скла. Інструкція. Інструкція англійською мовою, але ми перекладаємо та опублікуємо інструкцію в нас на сайті українською мовою. Тут знаходиться ще сам рефрактометр в кульочку. Ось так. Викрутка маленька шліцева для підстройки під калібрування нуля рефрактометром. І ось така от проста поліетиленова піпетка для того, щоб можна було декілька крапель нанести на поверхню скла рефрактометра. Чохол всередині з м'якими ось такими вставками. Прилад має бути точний, він оптичний, відповідно, потрібно обережно ним користуватися, і для того зроблена ось така от упаковка, щоб його не розбити. Прилад складається з наступних частин. Основний елемент – це от скло, на яке наноситься розчин, який ми досліджуємо. І також ось така от пластикова кришечка, яка розподіляє рідину рівномірно по цьому склу. Тут знаходиться підстроєчний гвинт, він необхідний для того, щоб можна було відкалібрувати точно пристрій. З протилежного боку є окуляр, в який ми дивимось, і ось цей окуляр обертається. Перш ніж користуватися приладом, необхідно правильно підстроїти його під власне око. Це так звана діоптрійна підстройка. Тобто ми дивимося всередину окуляра і крутимо вліво-вправо так, щоб цифри шкали вимірювання в нас були максимально чіткими. Ось таким чином це виглядає. Перш за все, перед початком роботи нам необхідно перевірити, чи він правильно відкалібрований. Це зробити досить просто. Беремо чисту прозору воду, наносимо її на скло, буквально 2-3 крапельки, закриваємо її, закриваємо скло. Вода повинна розподілитись повністю рівномірно по всій поверхні, без бульбашок, без якихось прогалин, повністю розподілитись по всій поверхні. Як це правильно виглядає, ми покажемо на вині. Після цього ми дивимося на якесь джерело світла, можна на вулиці це робити, можна на лампу дивитись. Ми маємо бачити межу між білим і синім на нулі. Якщо ми не бачимо цю межу на нулі, відповідно ми знімаємо цю кришечку і викруткою підстроїмо вліво чи вправо, тобто шукаємо положення межі показника, щоб він встановився на нуль. Цей прилад дозволяє виміряти вміст цукру у вині, а також у інших відносно прозорих алкогольних напоях в одиницях вимірювання Brix у відсотках від 0 до 40% концентрації цукру. Також він дозволяє виміряти вміст алкоголю у розчині від 0 до 25% алкоголю. Ідеально цей прилад підходить для виноробів, для того, щоб перевірити вміст цукру під час бродіння, вміст алкоголю під час бродіння, а також вміст цукру і алкоголю в готовому продукті. А тепер ми нанесемо вино на поверхню і продемонструємо вам, що він показує. Наносимо декілька крапель на поверхню, накриваємо. Слідкуємо, бачите, щоб рідина розподілилася повністю по всій поверхні, щоб не було ніяких бульбашок. Якщо буде недостатньо рідини, ми будемо бачити ось такі плями. То має бути розподілення повне. Якщо недостатньо, от я зараз підняв, в мене частина на руці лишилася, наносимо ще крапельку. Закриваємо обережно, щоб рідина розподілялася рівномірно без бульбашок. Ось таким чином. І тепер дивимось на світло. Бачимо 6,5 приблизно Brix вміст цукру. Зараз ми вам продемонструємо, як це виглядає на відео. Придбати рефрактометр для вина 1514 від Agrario ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!